сімнадцятого грудня С Б У повідомили про виявлення технічного пристрою в одному з потенційних місць дислокації головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Відомо, що прослуховуючий пристрій у головнокомандувача знайшли у командному пункті. Про це повідомляє військовий оглядач Юрій Бутусов із посиланням на джерела «Цензорнет», близьких до спецслужб. Під робочим столом в одному з кабінетів, яким користується головнокомандувач Зе Ес У Залужний, під час підготовки до переміщення на нове місце розташування був виявлений мікрофон прослуховуючого пристрою. Мікрофон саморобного виробництва. На даний момент не виявлений канал зв'язку та пристрій для запису та збереження інформації. Після виявлення мікрофону був проведений огляд і в інших приміщеннях штабу, інформує він. Окрім того, за даними джерел, мікрофон був також виявлений у кабінеті особистого помічника Залужного Костянтина Бушуєва. Наразі Служба безпеки проводить слідчі дії. Бутусов стверджує, що увесь персонал, який мав доступ до кабінетів штабу, проходить поліграф. Чи був витік інформації та що саме могло бути предметом витоку, доведеться встановити слідству, наголосив Бутусов.